Насправді Харків оговтується від такої жахливої трагедії, яка була вчора вночі. Дійсно, на жаль, ця трагедія забрала 7 людських життів, серед яких двоє дітей. І що стосується поранених, то 24 людини отримали поранення. Зараз на лікарняній койці перебувають троє людей, двоє в операційному, в реанімаційному блокі, і одна дитина 16 років. Як кажуть лікарі, їх життю нічого не загрожує, але стан їх середньої важкості. Це можна казати, але не повернеш людське життя. Що стосується людей, то так, я сьогодні спілкувався з багатьма людьми, мешканцями цього будинку. Ми вирішили, що зараз у нас буде інструментальна експертиза, яка надасть нам відповідь на те, зможемо ли ми відбудовувати цей будинок, чи потрібно буде знести його. Поки що 7 родин, вони нуждалися в відселенні, ми надаємо їм гуртожитки, інші люди переїжджають до своїх родичів, до друзів. Ми допомагаємо їм перевезти речі, реєструємо в ЄОселі, в єВідновлення всіх людей, тобто допомагаємо людям оговтуватися від цього жаху.